Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати пельмені з тіста на мінеральній газованій воді. Всі інгредієнти ви бачите на екрані. Я їх також залишу в описі під відео. Дрібно нарізаємо цибулю та злегка обсмажуємо її на соняшниковій олії. Роблю я це для того, щоб у фарші потім не відчувався запах цибулі. Тепер будемо перемелювати на м'ясорубці куряче філе та підсмажену цибулю. Для фаршу можна використовувати те м'ясо, яке ви полюбляєте. Також можна брати декілька видів м'яса. Солимо та перчимо фарш за смаком. Додаємо 1 столову ложку вершкового масла кімнатної температури. Ретельно перемішуємо фарш та залишаємо в холодильнику на 10-15 хвилин. Готуємо тісто. В посудину вбиваємо одне яйце, додаємо 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку соняшникової олії. Перемішуємо та додаємо 250 мл газованої мінеральної води. Тепер частинами додаємо борошно та перемішуємо. Коли стане важко перемішувати ложкою, то продовжуємо вимішувати наше тісто руками, додаючи борошно.
Вимішуємо, поки тісто перестане липнути до рук. Відрізаємо частину тіста і розкатуємо товщиною 2-3 мм. Потім за допомогою рюмочки витискаємо кружечки. Дістаємо фарш з холодильника та ліпимо пельмені. З такого тіста дуже легко ліпити, воно еластичне і добре ліпиться. З цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно 100 пельменів. Варимо наші пельмені в підсоленій воді 2-3 хвилини після того, як вони поспливають. Готові пельмені викладаємо в посудину, на дно якої виливаємо розтоплене вершкове масло. Подаємо їх зі сметаною. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!